Заходьте.
Добрий вечір, пане Ігор.
Доброго вечора.
Присідайте, будь ласка.
Дякую.
Приємно познайомитися з вами, тому що вже, в принципі, про вашу діяльність трохи чули. Ви очолюєте афганську сотню у Львові, але хотіла би дізнатися найперше про те, яким чином ви підтримали Революцію Гідності, коли всі активні люди кинулися в цей вир подій. Яка була ваша тоді позиція?
Справа в тому, що афганська сотня утворилася в вирії боротьби. Тобто афганці, які були патріотично налаштовані люди, афганські, які служили в Афганістані, які були на Майдані. Зрештою, ми потім паралельно створили афганську сотню. Тобто була сотня одна, друга, третя, десята. У нас була афганська сотня. Ну, ми, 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 ми люди Майдану.
Як вона формувалася? Це виникли
Ну. Скажімо так, після того йдеться мова про те, що коли відбулися ті всі буремні події на Майдані, і фактично ми, хто мав, скажімо так, не мав можливості бути в подальшому в Києві, приїхали у Львові, створили афганську сотню безпосередньо тут у Львові. І продовжуємо ту справу Майдану.
Пане Ігор, чи дійсно бракувало на перших порах Майдану цієї дисципліни, яка безпосередньо є у воїнів-афганців? Чи допомагали ви структурувати, скажімо, зусилля громадськості в якийсь спосіб?
Ну, щоб ви зрозуміли правильно, не перебільшити наші можливості, бо ми вже старенькі люди. Ми вже, ну, єдине, що, що десь там всередині воно є. От, звичайно, що без дисципліни немає жодного порядку в будь-якій структурі, так само і на Майдані. Мала би бути дисципліна і порядок. Чим відрізнялася, значить, афганська сотня. І зрештою, у нас дуже багато людей було такі в сотні Бандерштат, тридцять третя сотня. Тобто, е- ну, ми принаймні робили все ж для того, щоб, ну, все було дисципліновано, чітко, ясно, зрозуміло. Я особисто, зрештою, я був з першого дня на Майдані, тут у Львові. Так, враховуючи мою таку о, історичну, о, скажімо так,
Приналежність.
як би сказати правильно, ну, справа в тому, що так, революційне, революційне минуле, ми студентами робили ще революцію на граніті в дев'яностому році, і десь я бачив себе, ну, знову ж таки, п'ятсот тисяч студентів були в Києві.
революційну натуру, я думаю, ви хочете сказати.
Десь я бачив свою основну місію, я, це підняття студентського страйку в місті Києві на той час, під час помаранчевої, перепрошую, під час, ні, ні, маю на увазі під час теперішньої
Революції на граніті. А тепер уже Майдан.
Революції гідності.
Революції Гідності, так. Справа в тому, все сплуталося, бо я був комендантом наметового містечка на Хрещатику, п'ять тисяч чоловік на помаранчевій революції.
Дивіться, вже майже...
Я був співголовою організації революції на граніті в дев'яностому році. Я був активним учасником цієї революції. Тобто, гайби, скажімо так, революційна діяльність ще, ще з юнацьких часів.
Пане Ігор, ми бачимо, що ви дійсно такий революціонер, який вже впродовж багатьох революцій вимагає гідної долі для українського народу. І вже є фактично рік минає із того дня, коли вперше студенти вийшли на Майдан на Революцію Гідності і почали відстоювати європейський вибір України.
Безумовно.
Чи бачите ви кардинальні зміни, які впродовж цього року відбулися? Оскільки можна сказати, що перша половина року це була така дуже тяжка боротьба за те, щоб видворити цю злочинну владу. Чи бачите ви позитивну динаміку, чи задовольняє вона вас?
Справа в тому, позитивна динаміка, якщо я можу навіть почати з дев'яностих років, розумієте, позитивна динаміка як такої не було. Просто одні пере, переписували портфелі і посади інших. Мені байдуже, це був Ющенко, чи це Янукович. Всі вони не працювали для, для українського народу. Це очевидно і чітко. І після цієї революції гідності, знову ж таки, ми бачимо призначення тих чи інших політичних структур, які призначали людей тут на місцях, у Львівщині, для того, щоб наводити порядок чи наводити лад в тій чи іншій галузі. Ну, ну ми бачимо, що ці люди, ми особисто, знову ж таки, того самого прокурора Гураля взяли і викинули за, за двері. Так само ми бачимо Держкомзем Ярмус, ким був призначений, хто його кришує. Це є е, депутат Верховної Ради Блавацький, розумієш, коли Ярмус чітко мені сказав ті всі питання.
Mm. Пане Ігор, ви знаєте, трохи неправильно буде, якщо ми будемо називати тут людей в чомусь звинувачувати, не представляючи іншу сторону.
То всі, та львів'яни все, та львів'яни все про це знають.
Давайте будемо намагатися принаймні збалансовано.
Я розумію.
Ми не проти говорити про проблемні теми, але а, є, по-перше, телефонний дзвоник.
Добре, я, я Блавацьке слово викидаю.
Давайте послухаємо, з
Не питання.
Давайте послухаємо.
чим дзвонять люди. Слухаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір. Григорій, вдячний за гостя. Хочемо поставити два питання.
Будь ласка.
Перше питання. От зараз «Самопоміч» вийшла в Верховну Раду. У мене буде велике прохання, щоб ви з вашою сотнею через онлайн в прямому ефірі «Самопоміччю» із Верховної Ради вели дискусії, так як ви зараз ведете тут на Львівському телебаченні. Тому що від «Самопомічі» дуже багато буде залежати і від вас, як від бійця, який розуміє, як треба реформувати і Збройні сили. І е, що мені дуже важливо вам сказати, треба реформувати нашу систему освіти і нашу е, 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 фізичну культуру, тому що я вже не раз кажу на, на, на телебаченні.
Я зрозумів.
Дякуємо. Ну, маєте тепер бачити, як багато запитань.
Ні, ну справа в тому, що я дуже люблю е, ну, прозорі і чіткі речі. Коли е, е, найбільший керівник е, люстраційних процесів від громадськості Соболєв перед, е, після Революції Гідності розповідає про те, що члени люстраційного комітету чітко заявляв, ті самій е, закон, який мав би прийнятися на Верховну Раду, що людина, яка є членом люстраційного комітету, на протязі п'яти років після закінчення свого перебування в люстраційному комітеті не має права займати державні або будь-які інші виборні посади. Тобто він не має права зловживати своєю е, люстраційною діяльністю. Що ми бачимо зараз вибори, і е, той самий Соболєв іде разом з Самопоміччю до Верховної Ради. А як же люстрація? Ну це профанація. Ну реально.
Як ви зможете тут організувати людей або якимось чином
Скажіть, як правильно ту люстрацію проводити?
Справа в тому, ми, ми давно люструємо всіх, скажімо, не, нехороших чиновників Львівщини.
впливати на ситуацію?
Ну, всі вони в нас е, на гачку, всі вони, ми маємо на них е, великі купи паперів.
А скажіть, будь ласка, є, є спірне питання самому понятті люстрація, хто суддями може бути?
Суддями має бути, перш за все, закон, який має прийняти Верховна Рада, перш за все. Має бути чіткий закон. Це має зрозумілий закон бути, перш за все, для людей, які робили ту саму революцію гідності, щоб мені не, не, не розповідали про це ті чи інші нюанси, які хтось там десь бачить.
Угу.
Має бути чітко і прозоро.
Те, що ви говорите, мені дуже подобається. Я дуже часто чую, і всі ми чуємо від людей, що не відбулися жодні зміни, нічого не змінилося, всі стояли на революції, загинуло багато людей, пролилися ріки крові, змін не бачимо. Але ми тут в студії щовечора мучимося з тим запитанням, як же насправді треба налагодити цей процес люстрації, що робити реально.
Знаєте, ми, знаєте, як ми, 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 револю... ми гейби революціонери робимо, знову ж таки, ми не робимо якусь, якусь люстрацію по закону чи люстрацію там від Верховної Ради. Ми просто робимо народну люстрацію. Так ми, ми є народ, ми вважаємо за потрібно так і робити, так чинити.
Ви знаєте,
Якщо
Просто не...
от...
прокурор був негідник, він є негідник. Якщо е, голова суду є негідник, образно кажучи, значить він є негідник. Ми йому просто ці речі набираємо папку документів і кажемо.
Тобто ви збираєте факти і документальне підтвердження всім цим, і тоді
Звичайно, безумовно, що так.
Чи у вас є лю...
Безумовно, так.
апелюєте до людей?
Чи у вас є люди, які займаються, скажімо, юридичною частиною? Оскільки чимало, багато такої роботи.
Звичайно. Ні, ну але йдеться мова про те, ну як, як може бути люстрація без юридичних аспектів? Звичайно, що так. Щоб ви зрозуміли правильно, в мене є люди, які там, ми маємо зброю, не питання, маємо легальну зброю, маємо, маємо свій маленький партизанський загін, якщо на, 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 не дай Бог буде якась дуже вже широкомасштабна війна, ми всі туди поїдемо, це однозначно. Але тут ми працюємо чисто, звичайно, що а, є, є люстраційні приймальні, зрештою, які приходять прості люди і розповідають про ті чи інші свої проблеми. Але ми, крім того всього, розуміємо одне, що е, питаннями українського добробуту на Львівщині, принаймні, мають займатися хто? Правоохоронні органи. Я не є не юрист настільки, щоб чітко З сторони прокуратури визначити, що це злодій чи не злодій. Є мають бути прокурори, має бути служба безпеки, має бути саме міліція. Для того, щоб ці люстрація запрацювала, нам треба що? Правильно. Треба поставити нормального прокурора, нормального е, голову ес бе у і нормального міліціонера. Це просто як борщ.
Але,
Ви ще один орган назвали люстраційні приймальні. Де вони знаходяться? Як люди можуть до них потрапити?
А я вам, я вам дам на завершення свій телефон, і я вам, якщо люди потрібно, я їм всі, всі, всі питання розповім.
Ви обов'язково скажете на кінець нашої розмови, тому що, очевидно, є людям що сказати.
Звичайно.
А запитання наступне. Чи у нас дуже багато чиновників, які просто за поривом своєї совісті, що все одно не хочуть відступатися із певних посад. В який спосіб ви будете з ними працювати?
Ну, та ми і так працювали. Зрештою, Гуроля я особисто, коли на призначенні, просто взяв, викинув з призначення, та й все.
пане Ігорю, от дивіться, в Одесі виникла вперше цей прецедент смітникової люстрації. Було багато зауважень і з боку навіть європейських політиків про те, що це негуманно, що це неправильно, що всі ці спори треба вирішувати в суді, а не в такий спосіб. Хоча ми розуміємо, якщо суди не працюють, то людям нічого не залишається, як якийсь таким, таким варіантом показувати своє.
Звичайно. Сміт... Смітник – це не гуманно, їх треба розстрілювати просто, розумієте?
Ну, ви зовсім радикальні думки тут вже висловлюєте сьогодні в нашій програмі.
Чому радикальні? Люди добрі, війна йде на дворі, а тут стоїть людина, яка накрала мільярди свого народу, яка мала йти на озброєння, яка мала йти на дітей, на інвалідів, на, на, на нас з вами.
Угу.
І, і такими оченятками лукавими каже, ти докажи, що я вкрав. Ну що за дурня? А хто судді, а хто дійсно судді? Ну немає їх просто. Йдеться мова про те, що зрозуміти правильно, я, я вбачаю, ну я дивлюся реально. Ми працюємо з тими е, нехорошими людьми, я так вже так кажу, делікатно. І що їм байдуже. Вони пережили е, того самого Кравчука свого часу, вони пережили свого часу Ющенка, вони пережили партію регіонів, вони зараз всі зачаїлися, і вони, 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 в них на душі немає ні краплини совісті, ні краплини угризіння, що вони щось зробили свого часу не так.
Багатьох президентів.
Якщо я вам розповім про те, що Держлісгосп наш львівський відсилав на антимайдан людей. Слава Богу, ми Тирчика зараз зняли. Але є ті люди, які були безпосередньо в районах, тобто двадцять районів, шістнадцять.
Ну, а антимайдани існували і в окремих областях, і в Києві, і там були люди, і ми розуміємо, що це застосовували адмінресурс.
Антимайдан існував, а я вам просто... Але йдеться мова про те, що це були наші галичани, літні люди, розумієте?
Прикро, власне, що коли львів'яни їхали на Майдан, то інших відсилали проти.
Ну, я про що вам пояснюю.
Скажіть, будь ласка, такі процеси очищення влади мають відбуватися знизу, з кожного міста, з кожної, не знаю, районної ради, міської ради? Чи все-таки треба починати згори, почистивши Кабінет міністрів, Верховну Раду, де не мало би бути вже представників, скажімо, проросійських?
Ну, звичайно, що згори. Бо коли ми... Ну, ви самі бачите, що Верховна Рада дуже проблематична є навіть зараз, розумієте? Навіть ті самі депутати, які зараз ніби гейби після Революції Гідності, після тих всіх перетрубацій, стали депутатами. Знову ж таки, вони на своїй, скажімо, передвиборчій кампанії просто, перепрошую на слово, таке просте українське слово, тупо дурили народ. Хто кого більше здурить, хто кого більше попаде в ту саму Верховну Раду. Я не думаю, що вони думають за народ. Ну, що я щиро кажу. Оті зараз пертурбації Порошенко і Яценюк, розумієте, їхніми програмами. Наскільки, ну, якщо ми йдемо в Європу, європейські цінності полягають в тому, що партія, яка йде на вибори, вона висуває свої програми, правильно?
У нас з ідеологіями проблема.
Ну. Але йдеться мова про те, що ні та, ні інша сторона не вислала свою програму, тепер, яка вона зараз декларує.
Була стратегія двадцять двадцять президента.
Ну, двадцять двадцять, то вона зараз ніби стратегія, вона є, вони зараз ніби будуть обговорити, що є стратегія краща. Ну, треба було це питання обговорити на виборах. Тим більше ми, ми ж, ми ж, ми ж не інопланетяни, ми живемо в цій державі вже, ну, я вже, слава Богу, майже п'ятдесят років. То ми бачимо, що було з Ющенком. Ніби одна та сама, одні ті самі люди, а наскільки вони за якісь там портфелі своїх бачень, своїх недоліків, ну, розбазарили на той час Україну, владу і все, що з цим пов'язано.
Тобто влада людей псує.
Пан Ігоре, чи вважаєте ви так, що зараз українці висловились за підтримку миротворців? Тобто і Ющенко, і, перепрошую, і Порошенко, і Яценюк, вони себе позиціонують як люди, які мають бажання навести в країні лад і зупинити війну. Натомість, наприклад, такий політичний гравець, як Анатолій Гриценко, не отримав відповідної підтримки, хоча він позиціонується як людина військова,
Та позиціонуватися можна з ким хочеш, розумієш? Справа навіть не в тому, друзі. Я, у мене взагалі таке враження от на протязі таких останніх періодів, що взагалі ми оті, ті питання вибори, питання Це Ве Ка, питання голосування, балотування. Це взагалі таке, як гейби сидить кукловод, я не знаю, звідки той кукловод, розумієте, тими всіма е, важелями е, впливу, ну, е, підбирає ту чи іншу когорту людей, які, які потім в Верховній Раді роблять ті чи інші потрібні чи непотрібні речі. Ну, це моє таке, ну, таке бачення. А миротворці, ну, я вважаю, що я також є миротворець. Я за, за те, щоб в Україні був спокій і закінчилась війна, щоб ми всі жили гарно, спокійно, а не нікому війна не потрібна.
не тримаючи зброю на поготові.
Ну, зброя, зброя – це святе.
Українці ментально, в принципі, мирні люди, тільки чомусь завжди на нашу територію приходять.
Ми? Ні, ну колись були українці так, або хлібороби козаки. Ну, здебільшого козаки було трошки менше, хлібороби здебільшого були більше. Ну, це нація хліборобів, мирних, нормальних людей. Козаків, козаків, всі козаки, всі козаки, які є в Україні, зараз є в АТО добровольцями, як на мене.
Але життя заставляє захищатися.
Все.
Є телефонний дзвінок ще один. Слухаємо вас. Добрий вечір.
Зірвався дзвоник, просимо зателефонувати ще раз до нас.
Вас, пане Ігоре, запитаємо, які зараз завдання стоять перед громадськістю, зокрема перед афганською сотнею, тут, зокрема на Львівщині, чи плануєте ви розширити свою діяльність і в межах області, і на території України?
Ну, в межах області у нас є формування, ну, тобто громадське формування, це юридично зареєстрована структура, яка займається охороною правопорядку на даній території, тобто в місті Львові і державному кордону.
Тобто ви виконуєте юридично підкріплені функції?
Ну, фактично так. Ми працюємо, зрештою, забезпечуємо, коли я, коли знову ж таки міліції не було на наших вулицях свого часу, коли ми їздили на беркутівських машинах, знову ж таки, забезпечували ті чи інші міри, наскільки міри можливості, порядок в місті Львові. Також є специфічні завдання співпраці з ес бе у, коли є сепаратисти, як не дивно також. На наших теренах ми допомагаємо тим чи іншим питанням, з'являлися так.
А вони з'являються?
Це було ще раніше, коли було якраз той, той момент, що було до війни. Ну, зараз, в принципі, зараз їх ну, немає. Ну, принаймні, принаймні нас не, або нас не задіюють, або їх немає.
Це коли відбувалася, коли була у Львові ніч гніву. Це теж була спроба розхитати ситуацію в нашому місті?
Ну, я думаю, я думаю, що це є так. Я розумію, що в людей накипіло, я розумію, що можна було би якось висловити свою точку зору, але якось більш адекватніше. Ну, треба просто палити болото, нищити. Я десь так розумію, що, крім того всього, що нищили ті речі, які вигідні тим чи іншим економічним структурам. Ну, це також очевидно.
Пане Ігоре, як учасника трьох революцій, спитаю вас, чи думаєте ви, що можливо четверта?
Угу. А без неї ніяк. Всі майбутнє?
Як до неї треба готуватися, якщо вона буде, і які загрози вона може нести, якщо, скажімо, влада все ж таки не, не виправдає сподівань людей?
Щоб ви зрозуміли правильно, я не хочу нікого лякати, я, бо я також є ну, старша поважна людина, я вже гейби пенсіонер, я хочу е, вулики, е, е, хатинку і все інше. Але без, е, ну, як, наскільки я зараз, ну, знову ж таки, я, я би рекомендував всім зачекати, що е, от тих всіх вияснень стосункам, стосунків між політичними силами, які зараз попали в парламент. Якщо ми не будемо бачити будь-яких змін, хоча б не менших змін, то буде революція однозначно. А іншого варіанту немає.
Ця тема революції може бути також дуже вигідною нашому східному сусіду.
І Західному, не знаю, як воно там виживе.
І нестабільність в країні і так далі. Тому, можливо, не варто настільки радикалізуватися зараз нам, а навпаки, якось згуртуватися і працювати на стабільність в країні.
А ми не радикалізуємося зараз кожного нормального мужчини України, який вважає себе українцем, який вважає себе захисником е, своєї держави, своєї гідності, є калашником вдома, це однозначно.
Йдеться мова про те, що ну, я, я, я кажу, як воно є. Ну, не, ми не будемо терпіти наступний раз, коли чи Яценюк. Я завжди, ну, уникав цих прізвищ, бо вони, ну, це неправильно. Є має бути ідея. Якщо в них є ідея побудови української держави, це мені байдуже, Яценюк чи, чи Порошенко, чи Чебурашка буде, розумієте? Але коли в них немає, коли вони зараз поставлять свого гураля, того самого, розумієте, який прийде і скаже, що я буду робити ті чи інші тіньові схеми, які були до того часу, то це просто неправильно. Такі люди вже просто їм, люди, ну, люди їм це не, не пробачать.
Є ще один телефонний дзвоник. Слухаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір. Ну і ця ситуація показує, що люди нічого не вирішують. Знов політики знов між собою сваряться, знов українців пускають по боку. Ну так, а ваше таке прагнення до чергової революції, ви ж самі розумієте, що революцію роблять гроші. Якщо б не було грошей влитих в Майдан, ну так нічого би не було з того в кінцевому результаті. То, тому олігархи крутять нами, українцями, як хочуть, а ми з кожним днем все гірше і гірше живемо.
Я погоджуюсь з цим. Я, е, ну, я, е, я перепрошую, що буде зрозуміло неправильно, бо зараз ще хтось там по телебаченню або тут серед студії скаже, що є якийсь проросійський агент. Йдеться мова про те, що я десь так бважаю, от вибрали президента, ну я простий, ну я люблю простоту в відношеннях і в спілкуванні також. Вибрали е, президентом України Порошенка, так? Ну, беремо по-простому, ну банально, як по-хлопськи. Це все одно, що призначили директора заводу, правильно чи ні? Тобто директор заводу, якщо приходить, тобто директор, він повинен віднайти кошти, так? Для того, щоб запустити той завод. Ну, але перепрошую, коли бабусі наші з похоронки знімають там сто гривень, останні віддають на армію, на військо, а коли мільярдери, ті самі е, наші президенти, наші прем'єри, ну хай буде олігархи.
Ну, олігархи нашої країни, скажімо так.
Всі вони олігархи, до речі. Я порівняно зі мною, всі вони олігархи. Йдеться мова про те, що вони навіть шкодують віддати якісь там, ну, має там чотири чи п'ять мільярдів. Та будь нормальним чоловіком. Якщо ти, Бог, якщо ти любиш Україну, то віддай один хоча б мільярд, віддай хоч щось, щоб люди бачили, що ти пожертвував, що це тебе болить, що тебе е, ну, турбує ця держава. У мене таке враження, що їм байдуже. Вони собі знову ж таки граються в якісь, якісь незрозумілі ні для кого, принаймні для мене, ігри. Це про мене так, ну.
Слухаємо ще один телефонний дзвоник, будь ласка. Доброго вечора, ставте своє запитання.
Алло, слухаємо вас.
Напевно, знову зірвався дзвіночок. Просимо телефонувати зараз, тому що наша розмова вже, в принципі, добігає завершення. Ми багато встигли з вами проговорити. Знаєте, є така фраза «Майдан – це винахід українців, і він буде існувати при кожній владі». То, я так розумію, ви погоджуєтеся з цією думкою.
Ні, ну справа в тому, іншого варіанту просто не може бути. Я ж кажу, наскільки розумію, Революція Гідності відіграла надзвичайно велику роль в свідомості українців. Ми вже не будемо ніколи рабами, це є однозначно. І прошу, прошу тих людей, які зараз навіть прийшли тими чи іншими шляхами в Верховну Раду, це зрозуміти. Ніколи ви нами вже не будете крутити на свій манер. Це є однозначно. Буде Майдан, не буде Майдан.
Ігор,
Я, я боюся, щоб не було, знову ж таки, е, е, якогось військового втручання в ваші, е, дай Бог, якщо ви це будете гарно робити, не питання. Якщо будете погано робити, то буде армія. Я так, ну, інше, друзі, зрозумійте неправильно, я не є, я не є кровожерлива людина, я просто людина, яка бачить ці ситуацію. Коли армія бачить, що а, політики не справляються, вона бере владу в свої руки. Ну і правильно зробить, як на мене.
є ще один дзвінок. Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я бачу, що ваш співбесідник досить, досить розумна людина. Я також маю немало років армії і рахую так, напевно, Путін використає цей момент, поки йдуть такі чвари е, між е, опозиціями там і різними тими партіями, які б'ються до влади, і буде робити собі прохід сухопутний до Криму. Як ви рахуєте, чи Росія піде далі війною, далі е, захоплюючи наші території, чи зможе таки е, коаліція зупинити е, похід російських військ? Е, яка ваша думка?
Друзі, я вважаю, ну я реально кажу, якщо б була б нормальна армія, нормальна служба безпеки, нормальна а, українська держава, я думаю, що відрядити сотні людей в Москву і розібратися з цим а, недоумком Гейто Путіним, це було саме правильне рішення, а не боятися, хто там до нас зайде. Ми є сильна нація, друзі. Ми показали цим кацапам, що ми є, е, ми їм, ми їм можемо вуха накрутити, і це зробимо. О.
Ну, глядач запитував, власне,
Які питання? Не треба, не треба унивати. У нас, у нас нормальні, все життя було, україн, українці самі кращі воїни.
Пан Ігор, ще скажіть, чи гуртуєте навколо себе ви людей із, із таким же ж світоглядом, чи, можливо, підходять до вас, можливо, чи підходять до вас молодь з бажанням долучитися до ваших лав і, як ви обіцяли, який спосіб можна вас знайти для того, щоб чи в приймальню потрапити, чи поскаржитись на когось конкретно?
Просто забувають. А в нас тільки такі, у нас тільки такі люди, у нас інших немає. Добре. Я, я перш за все хотів би, щоб ви зрозуміли одне. Зараз приходять люди з АТО, дуже багато є поранень, дуже багато є юридичних проблем цих хлопців, які були. Ми також пам'ятаємо, правда, зовсім інша війна була, а нам також казали, ми тебе сьогодні посилали. Так само і тут я розумію, що цих хлоп-, хлопцям вже також або їх родичам, або їм безпосередньо, каже, ми вас туди не посилали. Тому я закликаю також, ми зробили безпосередньо за нашої ініціативи в госпіталі на Чехова Юридичну приймальну, тобто можна прийти з будь-якими юридичними, будь-якими питаннями щодо перебування в АТО, тобто лікування, юридичний статус, забезпечення, все інше. Але перш за все, я звертаюся до тих мамів, бабусь, бо до нас вже прийшла така, така звістка, що знову ж таки прозвучать фразу, що ми вас не посилали, або там ми вас не знаємо нічого. То просто я закликаю нуль шість сім шість сім три два три чотири шість. Будь-які прояви в тому розумінні, то просто треба приходити тим чиновникам люструвати на, на тому самому місці, де вони знаходяться.
Є ще один дзвінок від глядачів. Слухаємо ваше запитання. Добрий вечір.
Алло, доброго вечора. Університет Львівський Ставропігіон, кафедра психології. Пам'ятаєте, як я благав, вискакував на площу біля пам'ятника Шевченка, говорив, що на перехідний період, коли військові події, треба, щоб головнокомандуючим був Гриценко, військовий чоловік. А тепер скажіть, будь ласка, от якби Гриценко, який знає армію з середини, раз у нас була військова ситуація, бо АТО то така придумка. Порошенко по психологічним характеристикам, які ми вираховували, він, ребята, давайте жити дружно. В нього знак ваги переважає. Він прекрасний дипломат, хай би він був на міжнародних там всяких ситуаціях, їздив по світу, вибивав нам зброю, але він не може командувати, він не може бути військовим.
Угу.
По суті, своїй психологічній.
Я зрозумів.
От скажіть, будь ласка, так це чи ні? Дякую.
Ну,
Я вам, я, я, як, як психолог-психолог, я вам скажу одне. Ми просто за, зациклюємося на тих чи інших речах. Що крім Гриценка нікого немає, це одне питання. Інше питання – це давайте будемо дивитися якось в глибину. Коли я бачу Кончу Заспу, і коли стоїть маєток Тимошенко, Порошенко, Гриценко, ну чим вони відрізняються одне від одного? Я просто не розумію. Звідки в Гриценка були гроші на ті маєтки? Просто скажіть мені буквально. А інше питання, якщо він був воїном, він давно би лишився воїном, і ви б робив для України те, що бажав би, бажав, те, про те, що ви кажете, розумієте? Ну це моє. Не, не, не робіть собі ідолів, друзі. Є, буде, не буде Гриценка, буде Гонта новітній. Ну, але воно буде.
головне, щоб порядок нарешті в країні навели.
Головне порядок. Я, я ще кажу, щоб зрозуміли правильно, я не хочу крові, я щиро кажу, як воно є. Але без того, як казав Степан Бандера, без крові націю не піднімеш. Зараз кров тих людей, які, які загинули на Майдані, зараз в, в, в АТО, вона згуртувала націю. Дійсно, вона підняла. Ми всі пишаємося, не тільки на Заході, на Сході пишаємося, що ми українці.
Це зобов'язує тих, хто залишився живим.
Але давайте, але давайте ми так, але давайте ми так зробимо, щоб е, ті гниди, які, які, е, скажімо так, вилазять на тій крові, розумієте, щоб вони пішли в землю і на, на, на віки вічних. Амінь.
Пане Ігор, дякуємо вам за ваші думки, за те, що прийшли до нашої студії. Будете мати цікаві проекти, телефонуйте до нас.
А нас завжди цікавий проект.
Ми з радістю з вами зустрінемося ще.
Та, і незалежно, чи люстрація на найвищих щаблях влади відбувається, народна люстрація відбувається завжди. Я думаю, що вона вже не зупиниться.
Народ тримає руку на пульсі, хай вони знають будь-які там політики. Це реально, це так воно є. І ви знаєте, що революцію гідності зробив народ, а не політики. Ні одного прапора не було на, на Майдані свого часу. Бо їм сказали люди, заберіть свої прапори десь подальше. І я ж хочу на завершення, щоб ви зрозуміли правильно. Політики ставлять вище свою політичну силу, аніж Україну. Тому я проти політиків, щоб ви зрозуміли правильно. Немає людей, які ставлять, скажуть, от я свій прапор запхаю в землю, але давайте боротися за Україну. Я не знаходив таких людей. Ну, немає.
Ні, на словах є таких багато, на ділі мало, на жаль.
Ну, я про що я кажу? Ну, нема таких людей.
Пане Ігорю, наш час завершився, на жаль. Але ми повернемося до глядачів з наступною темою розмови про підтримку військових, які зараз знаходяться на фронті, про все, що їм ще потрібно в цей холодний період.
Дочекайтесь, перерва буде невеличкою.